З вибитими шибками у квартирах вже понад 2 місяці живуть мешканці будинків по вулиці Кленовій. Повністю вибиті вікна – наслідок ракетного удару по підприємству, який окупанти завдали ще 15 липня.
Передам привет нашим российским нахрен бортям, что спасибо, что мы живем тут, и у нас белки бегают, и стекла, ветер гуляет в наших домах.
В оселі Юрія немає вікон у трьох кімнатах. Чекати, поки хтось допоможе встановити нові, не став. Вирішив ремонтувати власним коштом.
Сейчас война, все это понятно. Сделали это, слава богу. Якщо есть у нас возможность якась, мы вон у меня меряют люди, щось поставят сейчас.
Попри те, що дехто самостійно взявся за ремонт, залишається чимало квартир, власники яких не в змозі самостійно сплатити за заміну вікон. За цією адресою у третьому будинку пошкодженими залишаються до десятка квартир. Вікна заклеєні звичайною плівкою, це про плюс 15 на вулиці. Як житимуть восени та взимку, люди не знають.
На п'ятому етажу крайнє вікно, де кондиціонер стоїть. Оце дві шибки, ну, наружні і одна внутрішня. Вилетіло. Оце забито плівкою, це ми самі забивали. І ще й тряпками забили, щоб не дуло, бо страшне холодно.
Ганчірки і плівка – єдиний варіант, аби хоч якось зберегти тепло в оселі. Грошей на нові вікна у жінки немає.
Та є робота. Так у мене ж, крім того, що робота, у мене ще й дитина хвора. Так що кошти уходять на ліки. Дуже багато. А так.
Шукали люди допомоги, втім, безрезультатно.
Я звонила на горячую линию нашему мэру. Мне ответили, что окна они не ставят. Обслуговуюча компанія «Перспектива» сказала теж, вони вікна не вставляють.
У прес-службі міськради кажуть, обов'язки щодо ремонту на себе має взяти компанія «Перспектива», яка обслуговує ці будинки. Оскільки вона є приватною, то комунальні підприємства за законом не мають витрачати кошти на будівлі, що не на їхньому балансі. Виконувачка обов'язків керівника підприємства «Перспектива» каже, що заміна вікон не входить в послуги організації.
Всі в умовах війни рівні. Якщо другим будинкам міська рада допомагає через житлові підприємства, які підпорядковуються міській раді, то чому будинки, які обслуговує приватна компанія, повинні відрізнятись?
У критичному випадку по допомогу організація планує звертатись до благодійних фондів. Якщо люди хочуть, щоб комунальні питання вирішували в мерії, їм радять обрати жилсервіс в якості обслуговуючої компанії або створити ОСББ. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.